Міжрегіональний форум щодо дотримання прав ветеранів пройшов у Вінниці. У Вінниці розробили новий туристичний маршрут «Стежка Коцюбинського». У місті знову зацвіли каштани та яблуні. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Міжрегіональний форум із питань дотримання ветеранських прав пройшов у Вінниці. Представники профільних міністерств та різних громад держави обговорювали набуття статусу ветерана та надання пільг на лікування, реабілітацію та протезування. Відсутність ветеранського закону, який би враховував сучасні потреби захисників, одне із найважливіших питань, яке обговорювали на міжрегіональному форумі. Велике засідання представників профільних міністерств та громад держави пройшло у Вінниці.
Наш офіс на постійній основі спільно з громадськістю напрацьовує рекомендації з питань соціально-правового захисту ветеранів. І як уповноважений я направляю е, ці рекомендації державним органам України, очільникам центральних органів виконавчої влади.
Також на форумі обговорювали і проблему щодо набуття ветеранами відповідних статусів та отримання пільг на лікування, реабілітацію та протезування.
Розбудову ветеранської політики у Вінницькій області ми розпочали з дві тисячі п'ятнадцятого року, а не з початком повномасштабного вторгнення. І це справді дає нам можливість на сьогодні мати таку злагоджену систему взаємодії області з громадами, з неурядовим сектором, з ветеранами.
Ветеранський простір працює, ветеран-хаб, який працює не тільки в Вінниці, він працює в Києві, в інших регіонах, в Дніпрі, і він так само досить успішно працює в Вінниці. Буквально недавно в нас «Полум'я надії» відкрило новий ветеранський простір.
За результатами форуму розроблять рекомендації для профільних міністерств щодо поліпшення підтримки ветеранів війни. Контроль за виконанням цих рекомендацій здійснюватиме Офіс омбудсмена України. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Чергова партія консервації поїде на передову з Ямполя. Волонтери приготували для оборонців вітамінний виноградний сік з ягід, які виростили на власних присадибних ділянках. Загалом понад вісімсот банок різних закруток уже відправили на фронт. Овочі та фрукти для консервації надають місцеві підприємці. Більше про таку потрібну волонтерську роботу розповість Тамара Венгер, волонтерка. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, яку саме допомогу ви передаєте нашим військовим?
Да. Ну, саме перед я почну з нашої команди. Наша команда волонтерів «Джерела перемоги» під керівництвом нашої енергійної Валентини Римарчук, яка докладає щоденно, щогодинно великих зусиль для організації ось цієї нашої роботи. Її самовідданість та сила духу є прикладом для нас усіх. Почали ми працювати з дві тисячі двадцять другого року. Почали з маленької допомоги, тому що нас було ще мало. Но потім джерела перемоги розрослися на всю Ямпільську громаду, на всі села Ямпільської громади. Ну, спочатку буду розказувати, що ми спочатку робили. Наші невтомні швеї поставили на початок пошиття адаптивної білизни для шпиталів, маскувальні сітки, кікімори, спальні мішки, рукавиці, труси, вустілки, ноші для поранених бійців. В'язали, бабусі в'язали багато носків. Це все вимірювалось сотнями. Але наша потужня допомога воїнам розпочалася тоді, коли на допомогу нам прийшла Польща, Фінляндія, Литва. От вона всі ці тканини насилають до нас звідти, і ми це все шиємо. А потім задумались над тим, що, що ж ми тільки шиємо, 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 відсилаємо, це теж потрібно. Треба наших воїнів підгодовувати. І ось так розпочалася наша підгодівля наших воїнів. Що ми спочатку робили? Дуже багато зимою, в нас дуже відправлень багато було. Це і тушонки, і згущене молоко, і, і колбаси робили, люди привозили. Ну, все-все, і сало, і молоко, і яйця. Дуже багато продуктів ми відсилали прямо сотнями, сотнями. Якщо в нас відправлення йде, одне відправлення йде почти тисячу, тисячу тонн, тобто тисячу кілограмів – це одна тонна, а на неділю в нас є по дві, по три відправлені. Ось скільки. І влітку дуже велика потужна робота робилась, багато ми вишень, черешень, нової картоплі, молодої картоплі, помідорів, огірків, кабачків, баклажанів, цибулі. Це все ми відправляли і на передову, на нуль, і відправляли на Вінницю у шпиталі для ранених солдатів. Зараз ми дуже багато законсервували консервації помідорів, огірків. Працюємо вже над тим, що треба вже квасити капусту.
А все це нам дає підприємець, підприємець Яровий Михайло. Багато фруктів і овочів дає підприємець Яровий Михайло. У нього є е, свої плантації. От ми їдемо туди, збираємо і помідори, і огірки, і, і часник, і цибуля, ну все, все, що городина, все, що він вирощує, все дає нам. Все ми відправляємо в свіжому вигляді і на шпиталі, і солдатам на передову, і вже багато законсервували. Зараз робимо і томатний сік, і сік з винограду, як ви вже нам сказали, і багато-багато консервацій помідор і огірків. Наквасили багато вже синіх перців, баклажанів зробили. Оце все поїде скоро на прифронтові ділянки.
Пані Тамаро, а ви казали, що будете вже виготовляєте виноградний сік. Це якесь як прохання військових?
Да. Да, на прохання військових вже виготовляємо виноградний сік. Багато цього року вродило винограду, і ми вирішили виготовляти сік. А виноград і багато винограду свіжого ми відправили у госпіталь для, для солдатів. А сік будемо робити з винограду бако.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок і за те, що робите насправді таку важливу справу.
Багато м'ясної продукції нам допомагають волонтери. Волонтери – це наші охоронці, охоронці воїнів. Це Проданець В'ячеслав зі своїми синами, це м'ясну продукцію, від нього йде м'ясна продукція на тушонки, на колбаси, на котлети, це від нього йде. Пацьора Віктор, Франко Наталія, Подолян Сергій і Олена, це брат і сестра, дуже багато допомагають нам з м'ясною продукцією. Є ще в нас в Ямпільському, на Ямпільщині є село таке, як Качківка. Там проживає сім'я Собко. В них загинув син на фронті. І ми називаємо господиню цієї сім'ї мама Леся. І ми називаємо, і всі воїни називають, яким вона допомагає. Вони самі підприємці, вирощують свиней. І нам кажеться, що цих свиней вони вирощують тільки для фронту. То що всі тушонки, все згущене молоко, всі паштети, кров'янка, жири, все йде від них. Що вони виростили, зарізали і відправили Дають нам на склад, а ми вже відправляємо. Під нашою опікою є приблизно двадцять шість бригад. Оце ми сьогодні відправили дві передачі на дев'яносто третю бригаду і на п'ятдесят шосту. От хлопці нам замовили, хотять молодої кукурудзи ще. От закупили ми сто качанів і відправили їм, хай варять і смакують.
Все, дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Да, дуже багато хочу всім подякувати, всім волонтерам, всім підприємцям, всім, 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 бо без них не було б і нас. Дуже велику і потужну роботу вони віддають, віддають всі сили для наших воїнів, для нашої перемоги. Наш девіз – це зігрій солдата материнською любов'ю. І все для перемоги, і все для фронту. Слава нашим Зе Се У!
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Тамара Венгер, волонтерка. Гвардія опору. Виставку під такою назвою відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Герої фотографії – це наші захисники та захисниці, які брали участь в бойових діях та досі боронять країну від окупантів. На фотокартинах зображені воїни різних епох від У Ен Ер до сучасності. Проєкт створений фотографами Віталієм Головеньком та Аліною Дикою. Нацгвардійці, які брали участь у бойових діях на сході України, головні герої фотовиставки «Гвардія опору». Зі світлин, які створили фотографи Віталій Головенько та Аліна Дика, дивляться захисники України різних епох від часів У Ен Ер до повномасштабної війни.
Поглядаючи на події сьогодення, які відбуваються, мені прийшла таке відчуття дежавю, що десь я це вже бачив, десь я про це вже чув, і почав цікавитись більше подіями визвольних змагань того періоду.
Віталій та Аліна понад рік працювали над тим, аби створити цю фотовиставку.
Проведена така історична паралель з воїнами У Ен Ер. Ми наших героїв переодягали в ту колишню форму і так в такому порівнянні з теперішнім.
Фотопроєкт присвячений до Дня захисників і захисниць України, і через світлини автори виставки прагнули передати силу та стійкість українських воїнів, які боронять нашу країну від російських окупантів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Щороку в третю п'ятницю вересня в Україні відзначають День пам'яті українських журналістів. Дата була встановлена у дві тисячі сьомому році для вшанування тих, хто загинув під час виконання своїх професійних обов'язків. В День пам'яті українських журналістів вшановують сміливців, які тримали мікрофон, чиї матеріали не просто історії, це хроніки реальності, написані ціною власного життя. За даними Національної спілки журналістів, станом на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року від початку повномасштабного вторгнення росіян на територію України окупанти вбили щонайменше від дев'яноста восьми медійників.
Дослідити Сабарівський ліс, дізнатися більше про його історію та відправитись в піший похід стежкою Коцюбинського. Такий експериментальний маршрут розробив Офіс туризму Вінниці. Це шість тематичних локацій. На кожній є стенд з короткою інформацією про особливості та історію місцевості. Маршрут присвятили сто шістдесятій річниці з дня народження видатного письменника та року Коцюбинського. Сабарівський ліс був одним із найпопулярніших місць відпочинку Михайла Коцюбинського. Тут на природі він надихався на створення нових творів, пишуть у спогадах рідні письменника.
Екологічний маршрут через скелястий бір у Сабарові, де любив мандрувати видатний письменник Михайло Коцюбинський, розробив Вінницький офіс туризму. Про особливості рельєфу лісу та рослин, які його збагачують, розповідає гід та географ Володимир Канський.
Маршрут є туристичним, і тому ідея дуже проста. Коли як турист заходить, наприклад, в ліс, ну от, і по ходу все, що він бачить, він має його розуміти. Тобто зайшов в ліс, значить має розуміти, що таке ліс, з яких дерев він складається.
Маршрут розроблений до ста шістдесятиріччя Михайла Коцюбинського. За легендами та спогадами рідних видатного вінничанина, саме тут на природі письменник надихався на написання нових творів.
Ця стежка, вона має розкривати для вінничан, для туристів, наскільки багатою є історія цього лісу, Сабарівського лісу, села Сабарів, яке на протилежному березі, і ту природу, ту геологію, і ту історію, яка прив'язана сюди, звичайно, не без імені Коцюбинського, який за легендами саме любив відпочивати і писати свої перші твори на легендарній скелі, яку свого часу вказав його брат Хома.
Стежка Коцюбинського – це шість локацій. На кожній є спеціальний стенд з ку ар-кодом, відсканувавши який можна детальніше дізнатись про особливості місцини та її історію. Також на вказівнику є й тематичні цитати з творів сонцепоклонника Михайла Коцюбинського.
Коротка інформація, вона розширена вже через ку ар-код, можна просканувати їх і прочитати детальнішу інформацію, отримати ілюстрації і також зафіксувати для себе, де ви знаходитесь і яка є наступна зупинка на цьому маршруті. Ми окреслили контур цього маршруту, куди завертати до найближчої точки, але найцінніше, звичайно, на стежці Коцюбинського – це цитати з Коцюбинського, які підібрані з його творів саме з прив'язкою до тієї тематики, яка стосується тієї чи іншої локації.
Стежка Коцюбинського – експериментальний проєкт. Вже наступної суботи перша екскурсійна група вінничан буде досліджувати Сабарівський ліс по стопах Михайла Коцюбинського. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Також Офіс туризму пропонує новий тур «Печемо хлібчик», в якому можна дізнатись про традиції випікання обрядового хліба в різних місцевостях Вінниччини та взяти участь в майстер-класах. В рамках проєкту учасники туру ознайомляться з історичними пам'ятками сіл Вінниччини. Подорож розпочнеться в селі Байківка, а далі пройде через Пиків, Хомутинці та Іванів, де можна побачити старовинні садиби, музеї та замки та навчитися випікати хліб за старовинними рецептами. Коментує Оксана Роздорожнюк, гідеса. Вітаю вас!
Розкажіть, будь ласка, коли відбудеться прем'єрний тур «Печемо хлібчик»? двадцять шостого вересня Вінницький театр імені Садовського відкриває новий сезон комедійним детективом за п'єсою Мартіна Макдонаха «Останній кат» режисера Євгена Карнауха. Минулого сезону театр показав рекордну кількість вісім прем'єрних вистав, які відвідали майже п'ятдесят тисяч глядачів. У театрі першим в Україні почали випускати подарункові сертифікати «Сила мистецтва».
Впродовж сезону актори Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського зіграли понад дві сотні вистав різних жанрів. Серед них вісім прем'єрних показів, що стало рекордною кількістю в порівнянні з минулими театральними сезонами.
Рекордну кількість вистав. Я дякую колективу, дякую творчому колективу, технічному персоналу, всім, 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 хто долучився. Ми зробили вісім прем'єр. Ну, як кажуть, за історію нашого театру, це таке вперше, це такий певний рекорд нашого театру. І, ну, знаєте, не можна це оцінювати, нібито це гонитва за кількістю, тому що весь наш творчий продукт надзвичайно якісний, і це засвідчили і виїзди на гастрольні поїздки, де нас приймали з певними виставами, які ввійшли в цей прем'єрний сезон, приймали досить таки активно.
А вже двадцять шостого вересня театр відкриває новий сезон комедійним детективом за п'єсою Мартіна Макдонаха «Останній кат» режисера Євгена Карнауха. Вітатиме театр глядачів оновленою малою сценою. Також працівники академічного підписали меморандуми про співпрацю з регіональними театрами Рівного, Черкасів та Хмельницького, а ще гастролювали містами України.
Театри, котрі приїздять на гастролі у Харків, мають площадку, вона абсолютно безпечна, мають де працювати. Там саме працювали і ми, ми возили виставу «Асо та Піаф» за п'єсою Олега Миколайчука. Дуже тепло нас харків'яни вітали, зустрічали.
Запрацював в театрі проєкт з послуги аудіоопису для людей з порушенням зору.
Ми жили іще дуже цікавими проєктами. Ну, в першу чергу, це така, знаєте, ми ним пишаємось, це запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушенням зору. Ми співпрацюємо з УТОС, причому дуже активно. Із тих театрів, які брали участь у цьому проєкті, то наш працює найкраще, тому що у нас багато вистав вже, вже п'ять вистав я здійснила е, оцей аудіоопис.
Першими в країні Вінницький академічний почав випускати сертифікат на будь-яку виставу театру. Подарунковий сертифікат можна обміняти на квиток в касі театру. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Каштани, яблуні та бузок зацвіли у Вінниці наприкінці вересня. Чимало квітучих дерев можна побачити у дворах багатоповерхівок, поблизу доріг та магістралей. З чим пов'язана така аномалія зі зміною клімату чи особливостями самих рослин, дізнавалась наша кореспондентка.
Вдруге за рік у Вінниці розпустились каштани, яблуні та бузок. Поблизу трас та тротуарів можна побачити на деревах розквітлі свічки каштанів та яблуневий цвіт.
Це явище на сьогоднішній день вже не є таким аномальним, але, на жаль, воно пов'язане не тільки з естетичним гарним виглядом цього явища, а саме з тим, що дерева, які мало отримують вологи, які ростуть обабіч доріг, автомагістралей, де велика задимленість і загазованість повітря. І саме ось такі моменти приводять до повторного цвітіння.
Вдруге зацвіла яблуня в дворі багатоповерхівки. Зазвичай це дерево після того, як скинуло плоди, вже готується до зимівлі.
Є деякі сорти магнолій, бузків, якщо ми говоримо про гарно квітучі кущі, такі як спіреї, вейгели, гортензії, дійсно є і з пізнім періодом цвітіння, і є саме ті, які зацвітають двічі, але це ні в якому разі мова не йдеться про дерева. Цього року, коли була аномальна спека, дерева дуже стресували в цей період, і от ми бачимо ці наслідки.
Метеорологи пояснюють, таке явище пов'язане з аномальною спекою, яка була всередині літа, а теплий вересень рослинам нагадує весну.
Деякі деревні породи, вони закінчили свою вегетацію, тобто би цикл розмноження, тобто би вони вже насіння довели до стану дозрівання, а потім у них оказався ще період температур, біологічний мінімум яких свідчить про те, що вже можна наступити наступному квітуванню. От вони і квітують.
Вінничани вже наче звикли до подвійного цвітіння дерев. Більшість уже таке явище спостерігають кілька років поспіль.
Кілька років поступово так відбувається. Напевно, самі каштани самі по собі такі, а кліма... звикають до нашого клімату.
Навесні. Ага, добре. Так. Тому що екологія наша страждає від війни, від, від людського відношення до природи.
Зміна клімату от зараз, наприклад.
Переміною клімату ще може бути зумовлено. Бачите, що все посохло. Думаю, що так.
Бачила і не раз. Ну, всі говорять про якесь глобальне потепління, але я вже відслідковую це впродовж багатьох років, тому не знаю. Деякі є дерева, які можуть цвісти два рази на рік, за кордоном, наприклад, в теплих краях. Мексика, Каліфорнія, там двічі, можливо, у нас теж щось міняється і буде е, двічі <laughs> врожай їх побачимо.
Бачила вже, це не перший рік, яблуні не знаю, а каштани вже не перший рік цвітуть восени. І, і тут, і в інших районах міста я бачила. Я думаю, це з зміною клімату якось пов'язано.
Квітнути дерева можуть ще до кінця місяця, поки буде тепла погода.
Такі теплі температури збережуться майже до кінця місяця в межах двадцять один — двадцять шість градусів.
У народі цвітіння рослин восени також може розглядатись як знак радості та достатку. За прикметами це часто пов'язують із гарним урожаєм і багатством. Цвітіння восени може бути інтерпретоване як символ переходу і перетворення. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це були усі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. Гарних вам вихідних!